Так, ось так темрява. От там от трошки є якийсь світлодіод. От темряві текст написаний. Давайте прочитаємо. Так, камера бачить один ікс Huawei P сорок Pro Plus. Камера основна один ікс. Тепер беру Тепер беру P V S чотирнадцять, білий фосфор, в якому регулюється яскравість. Яскравість зараз на максимум. І читаємо текст через нього. Ось так читається. Так, в ньому фом нижчий, він з дешевших цей. Ось так видно. Ось прошу. Така резолюція, ось фокусувався. Ось так видно і читається текст. Так. Ось, сфокусовано, прочитали. А тепер дивіться, як виглядає дорожчий фом. Також білий фосфор, в ньому не регулюється яскравість, але ЕОП стоїть, в якого фом вищий. Ось така різниця. Бачите, наскільки чіткіше і краще. Ось така різниця. Так. От приближу один і п'ять ікс. один і п'ять ікс. Ось можете читати резолюцію цього. Все читаємо. А тепер дешевшого читайте ті самі умови. Резолюцію. Ось дешевше. З слабшим фом. Все інше однаковий, слабший фом просто. Ось така резолюція. О, бачите, читайте. І ес ен ар слабший, і резолюція слабша. Ось так. Прочитати вже той дрібний текст я не можу. А на тому минулому читаю ідеально. От така різниця. От вам різниця. Ну, отак камера бачить вживу. Ну, отак цей текст зараз, якщо підсвітити, ви можете прочитати ось так. Ось текст.